Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Часто бувають запитання, що з інших магазинів дзвонять і наші покупці бувають, що от треба під'єднати сигналізацію, зняти сигналізацію, поміняти, бо брелки деколи люди гублять, ключі гублять разом з брелками. Відповідно, треба тоді замінити сигналізацію, яка стояла разом зі скутером. Тут все дуже просто. От в нас є інтелектуальний контролер. Вони можуть відрізнятися по вигляду, можуть відрізнятися по амперажу, але саме головне, щоб в них була функція, яка відповідає за сигналізацію і безключовий доступ. Якщо цієї функції немає, ви сигналізацію не під'єднаєте, ну, відповідно, не поміняєте. Бо багато інших скутерів, мотоциклів, трициклів в інших фірмах йдуть без сигналізації. Ми замовляємо на заводі, щоб обов'язково була ця функція для підключення сигналізації. Відповідно, контролер з даною функцією має дуже все просто. Отакі три червоні фішки. Тут дві фішки відповідають за сигналізацію, третя фішка не відповідає за неї. Ми не будемо зараз заглиблюватися в дане питання. Відповідно, беремо сигналізацію, яка йде в комплекті з двома брелками, і з'єднуємо. Ви тут нічого не зможете перепутати, тут все китайці подбали за вас. З'єднали, защолкнули. І берете другу фішку. З'єднали, защолкнули. Як бачите, тут защолки так зроблені, щоб вони не випали. Раз. І по-друге, щоб ви в інше положення просто не під'єднали. Відповідно, сигналізація вже підключена до контролера і готова до використання. Тепер треба лише встановити контролер назад на місце. Якщо бажаєте, щоб далі були такі відео по технічним характеристикам, ставте лайки, ставте запитання. Ми будемо надалі знімати для вас похожі відео. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую, до побачення.